Добрий день, друзі. Коротше, ми тут побризкали. Зараз я вставлю, що ми бризкали. Коротше, пройшло дві години і вже ось перші признаки, вже почав чахнути цей бур'ян. Лобода. Сьогодні ми бризкали. Ой, ну да, бризкали, косили.
Хазяйські роботи проводили.
Да.
Отут, де ми арпалом зимою рубали,
Та все ж ми тут арпалом рубали.
та викосили весь діло. Ось ще на арпал.
І ще тут трошки треба подробити.
Дерева, оці все під ноль.
Да.
Подчистую.
А як бачите, воно вже й почало чахнути. Так, в общем, зараз їдемо додому. І тоді ми будемо ввечері їдемо бризкати соняшник. Та й такі справи. Друзі, їдемо ми бризкати соняшник, як і говорили. Бризкаємо, ну, експресом, діюча речовина трибенурон метил від Техноторгу Гранту. Е, значить, по шістдесят грам на гектар ми насипали експресу. Зараз покажемо, яка ситуація на полі. Ми там на... Да, і плюс ще спиртовий прилипач. Зараз покажемо ситуацію на полі. Тут було внесено ґрунтовий гербіцид, але ж у нас за травень місяць дев'яносто міліметрів дощу пройшло, тому його промило трошки. Але все одно, в порівнянні та, там, де не було гербіциду ґрунтового, то, звісно, різниця ощутима, так сказати. Так, отже, друзі, ми на полі. Що тут? Тут, коротше, падалішня соя. Ну, я думаю, експрес його забере. Отака де-не-де амброзія. Ну, не даємо переростати. Ось як там в гонах. Ну, я думаю, чітко. Е, нагадаю, тут у нас посіяна лідеа. То зараз на даній стадії, по крайній мірі, радує нас цей соняшник. Агроном, агроном наш. Та ти що? Клас. Так, е, хочу нагадати, що ми працюємо форсунками EcoJet. Е, перейшли на вилив сто літрів на гектар. Ходимо дванадцять кілометрів за годину. В общем, от, от такі от справи. Ну, ну, блін, не знаю, мене радує зараз соняшник. По крайній мірі на такій стадії. І хто б що не казав, але ґрунтовий, хоч і були дощі, хоч і він і його і промило, але в порівнянні ось як сусідів, то, звичайно, є результат.
Друзі, тут ми цю площу закінчили, е, набираємо воду. І завтра зранку, і завтра зранку будемо їхати на дальняк. Е, ми там сіяли Сингенту із добривом. Тому на зв'язку. Ранок наступного дня. Отже, е, не ждалось, не гадалося, у нас дощик пройшов невеликий, тут два чи три міліметра. Ну, в час ночі точно його, до часу ночі точно його не було. А навіть якщо до часу ночі ми закінчили бризкати у вісім, це пройшло п'ять годин, то, то, то препарат подіяв, то все чітко. Зараз будемо виїжджати на дальняк. Тому такі от справи. Так, в общем, друзі, ми вже на полі. В принципі, воно не налипає, на листя сухе. Тим паче тут від посадки, там далі то геть сухенько. Повсходило, але разом з бур'яном. Ну що, будемо виправляти гріхи минулих орендарів, так сказати. І чистити поле від бур'яну. Але соняшник офігенний. Ось бачите, в рядках то не так багато бур'яну. Прям геть тверденько, да. Тому чого так, хто зна. Так, отже, друзі, ми тут побризкали, все чітко. Бомба. Головне, що тепер точно пішов. Так, трошки у нас болото, ну як треба, то треба його бризкати. Головне, що... Головне, головне, що соняшник і бур'ян не мокрий. Його продуло, все чітко. Тому, тому має спрацювати. Головне зараз, щоб не було дощу. Воно і не пише, що дощ, але, блін, ні з того, ні з сього взяв, почався дощ. Офігеть.